Всім привіт, народ! Продовжуємо проходити Wolfenstein The New Order. Order. Як я і казав в минулому відео, я одразу роблю наступний запис. Ну тут це вже п'ятнадцятий розділ, буде ще шістнадцятий, він буде останній. Тож, я одразу краще все запишу вже, а потім поступово буду викладати. Хто там шумить? А, ти, то так все. Дякую всім, хто підписується, коментує та лайкає. Ну і народ, підпишіться, бо дуже багато людей дивиться без підписки. А це таке собі. Це не дуже допомагає просуванню україномовного контенту. Що, де? А, бачу. Бронька. Теж підійде. Ти звідки взявся? Тільки що ж знищив. Це Макс Хасл. Не проблема так сидіти. У нього сюжетна броня. Це сама імбова броня із, з усіх. Що у нас тут взагалі по колекціям? А, кодів енігми немає. О, зато тут можна подивитись, що де я познаходив. В другому розділі всі забрав і все. <laughs> І більше ніде. Там, де ноль, я не рахую це. Не зібрав все ж таки всі коди енігми. Давай я вперед піду. Мля. Він нас вратю...
Is that you? Is that you they're shooting at?
врятував.
Gotta tell you something. It's Frau Engel. She's taken Anya. She's taken Set and Bombate, and they're all being transported to Death's Head's compound. Caroline, will you stop the noise?
Trying to get this fucking thing working.
We try to keep it down, okay? So, Captain, there's one helicopter still on the ground in our hangar.
У мене ночів немає.
If you get here quickly, we can capture it and bring our people back. Just keep moving. Hurry!
Десь тут зарядка була. Що? А, хілка.
Ну, це я на огонь напоровся тільки що. А, ось, тюк. Я дивлюсь, не можу зрозуміти, де що. Реально, де що. Так, ну ми звідти пішли. Архів. Бронька, чудово. А якщо з присідом? Ні, не дають зайти. Сума з гранатами. Я радий, але на що вона мені взагалі? Ми стількох повстанців втратили. О, бронька. Так, другий поверх. Дробовик, дробовик, бим-бим, шістка. Повний. Золота ложка для взуття. На що вона мені взагалі? Граната Макса. Який склад? Так. Лор не буду читати. Жесть. Я теж стріляю обережно. Трішки патронів зараз заберемо. Ага, ось воно. Ну. І що, чого я не можу пройти? Остапе, тут же ж ножиків нема.
Heard you coming, man. So happy I got to, like, see you again, actually. Blue-eyed, jarhead patriot that you are, you're the only other guitar man I know, man.
I'm on the move. I need to find Wyatt and Caroline. Wish you'd come with me.
Uh, kinda on the spot, you know. Pretty well cornered by the man, actually. I appreciate the offer and all, but you know I've been on the run my whole life. So sick of the silence. I figure when I'm gone, I'll be silent, you know, till the end of time, but this moment, right now, it's gonna be loud.
Капець, вони збро... Фу, зброю, музику. Млять. Ну ми помстились. І що? Що ти не пускаєш? А, потрібно вниз було дивитись.
Hey, Captain, I think there's a way to get to the hangar through one of the sewage tunnels. Yeah, I'm pretty sure.
сто дев'яносто один броні, броні, дайте мені.
Thought you should know.
Мля. Оце я обнаглів. Дуже сильно. Ой, таке собі. <coughs> То що таке? Ну, грузись швидше. Ти на ес ес ді знаходишся.
Так. Оце парне, що в нас тут? Ні, тут одна. Снайперка. Я забув! Що снайперка в мене теж чарівна. Ага, їх двоє. Де цей ушльопок? Цього ще не вистачало. Блядь. Ти дороблений дробашник. Може піти одразу забрати гранату? Шкода, що бандери смузі немає. То хто? Щури недороблений. Ну як? Капздець. Гаразд, зробимо тоді по-іншому. Автомат чисто як автомат буде. Зараз покажу. Ось такий. Цей переводив в енергетичний режим. Дробаш в мене тільки осколковий залишився. Це якраз проти толпи підійде дуже сильно.
Та натискайся. Ще одна проблема. Там намок з двадцятьма хп, тут наче все нормально, але <laughs> все одно не виходить. Next. Що ти мені це відкрив? Так, погнали. Поперли. Важкого потрібно в першу чергу завалити. Нарешті. Капець вони стр... <coughs> стрьомні.
Це не я зараз ходжу. Та. Тут ніфіга. Що у нас тут? Теж велике могуче ніфіга. Тихо. Ага. Все, бронька на максимум, чудово. Ця більш скоро-, скорострільна, ніж цей Лазеркрафтверк. Чого тут світ? Блять, твою наліво.
Welcome back to Berlin, Blazkowicz. I'll make sure no one leaves with our helicopter. Maybe you can do something about this Nazi problems there. Try not to get Wyatt killed. He's out of ammo and essentially defenseless. Poor thing.
I'm distracting the dog. No need to be snarky just because he finally got that crazy armor working.
Ах ти ж. Де зарядка? Дайте мені зарядку. Це хілка. Тобто перегнуло. То пішла нафіг. Тупа собачатина.
Much obliged, Cat. I'm coming out now.
Get in, boys! We've got work to do, people to save. This is not over yet!
Ну, нарешті. Зараз дивимось катсцену і буде остання частина. Фінальчик, так би мовити.
Du bist mein Junge. Weißt du das? Doch eine gute Junge. Natürlich hast du dich allein gestellt.
Вижили.
Habe keine Angst. Wir sind alle allein. Auch wenn es scheint nicht so sein. Und jetzt musst du aufhören zu weinen und anfangen zu kämpfen. Ich wünschte, du konntest sie sehen. Die Kraft und die Stärke dir.
Ну, підлодку, котру ми колись у них стирили.
It's agony to dream like this. Wake up to reality. But sometimes, truly, it's good to remember what you're fighting.
Це, до речі, спойлер на через одну серію.
This is it.
From what we know of Death's Head's compound, prisoners are kept on the lower levels, close to the experimental labs.
It's a timing thing more than anything.
We have the nuclear decryption keys now.
We do a deep run entry, surface up close to the compound, and you take down the outer wall using the cannon. Get inside the compound as fast as you can. Now, they will return fire, so we gotta dive again before taking any serious damage. Then we sail the U-boat out to a safe distance.
When you're inside, get down to the lower levels. Free the prisoners. We send in his helicopter. Once everyone is safely in the air, we prime the nuclear warheads, fire the atomic bombs, level the whole site.
Wipe Death's Head off the face of the earth.
Be safe out there.
See you on the flip side, Captain.
Max sauce.
Так, це у нас повернення до фортеці Черепа. Остання місія. Тож, дякую всім за перегляд. двадцять одна хвилина. Ну капець просто. <laughs> Жесть. Але було складно. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Це дуже допомагає в розвитку україномовного контенту. Тож, всім дякую за перегляд та до зустрічі в нових відосах. По стрімах.